Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас в нашому українському Херсоні. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам правду і даєш нам наказ стояти за істину. І тому, Господи, зараз ми, українці, звертаємось до всіх християн світу. Знаєте, друзі, як ми розрізняємо християн на наших братів і на тих, хто нам не брат? Це по-простому нашому українському питанню. Чий Крим? Наш український. А всі, хто думають не так, вони насправді, вони насправді підтримують вбивць, окупантів, злочинців, і тому вони нам не брати. І це важливо. Боже, ми просимо Тебе, звільни нашу країну. Зроби так, щоб українці жили на своїй вільній землі, щоб були звільнені наші землі, щоб звільнились наші люди, а Московія має бути зруйнована. Боже, зроби це для слави Твоєї. Ми дякуємо Тобі. Амінь. Амінь.